Соледар, тепер ти в нашому тісті, ти його смак, смак втрат, смак землі, що колись була домом.
Я додаю сіль небагато, щоб було солоно, але не гірко, щоб пам'ятати, але не отруїтися.
Стежка моя світом блука, хто тебе знов відшука? Ми знайдемо. Наш шлях – це ці галушки. Кожна галушка – це крок уперед, крок до весни, крок до майбутнього. Я ріжу минуле рівними шматками для того, щоб майбутнє було симетричним.
Вечір настав, сипле сніжок, сотні замів він доріжок, збили сліди в темній імлі, смітять горі зорі малі. Стежко моя, світом блука, хто тебе десь знов відшука, я ж бо йду прямо в пітьму, може, знайду долю свою.